Кому треба робота за кордоном і хто бажає заробляти 2, 2,5 до 3, може і більше, якщо ви майстри, можемо вам запропонувати роботу без знання мови, а якщо, звісно, більше, то зі знанням мови і з досвідом роботи. А так, в принципі, в середньому, я думаю, 2, 2,5 можна заробляти. Ті, хто бажають, можемо і документи зробити, і виготовити вам, і з документами готовими, і так, і так можемо взяти. Є Німеччина, є Бельгія, Нідерланди. Франції небагато, звісно. Ну, а так, в принципі, по Німеччині варіантів дуже багато. Поэтому, хто хоче їхати, працювати за кордон, бажає, або може знаходитися в другій країні, хотів би, допустим, в Німеччину переїхати, ми можемо вам зробити там офіційні німецькі документи. Теж виготовити під роботу. Або можемо взяти просто людей, у яких є робота, і вам, допустим, треба параграф, но у вас є своя робота, ми можемо просто теж вам допомогти з параграфом. От. Ця послуга у нас теж є. Поэтому, будь ласка, звертайтесь. Дякую, всім гарного дня.